Вітаємо! На зв'язку Medis. Як завжди, з нами Андрій Васильович, і сьогодні ми обговорюємо вітамін D. Отже, чим важливий вітамін D і що саме цей вітамін приносить в наш організм, яку користь?
Угу. Ну, ви знаєте, вітамін D – це дуже цікавий вітамін. На відміну від інших вітамінів, це вітамін, який може утворюватися в нашому організмі. Можна його вживати з їжею, з таблетками, а може в організмі утворюватися. Я думаю, що ви здогадуєтеся, він утворюється під дією сонця. Правда? Правда. Бажано бути навіть трошки більше загорілою.
Угу.
Напевно, тоді гарантовано, що у вас вітамін буде в порядку. Де? Ну, а якщо ні, запрошую в Medis.
З радістю.
Отже, вітамін D, вітамін D важливий тим, що він забезпечує всмоктування кальцію з їжею в наш організм. Або простіше, нема вітаміну D, немає кальцію в організмі. От вам і результат.